Домен бактерії, тобто про е, домен еубактерії в основному, і про е, домен архебактерії, або ми називали його археї. Ми поговоримо про них як про загальних представників прокаріотичних клітин, але ці представники прокаріотичних клітин, вони трішки, трішки зовсім інколи відрізняються за своєю внутрішньою будовою. Ми з вами то вияснили на минулому уроці. Сьогодні ми поговоримо про їхні функції, про їхню життєдіяльність більш докладно. І, звичайно, ми з вами почнемо із того, що е, введемо нові категорії по їх е, способу живлення, так, по їх харчуванню. Так от, прокаріоти за своїм способом живлення, крім того, що вони поділяються на автотрофів і гетеротрофів, вони іще ось тут ми маємо з вами уточнити, що гетеротрофні організми, вони можуть бути у вигляді сапрофітів, у вигляді симбіонтів і у вигляді паразитів. Чим відрізняються, наприклад, сапрофіти від паразитів? Сапрофіти від паразитів відрізняються тим, що сапрофіти живляться відмерлими рештками, тобто мертвою органічною речовиною, а паразити, вони... Е, Паразити, вони паразитують, і вони не тільки використовують ресурси живих організмів, вони іще і їм при цьому дуже велику шкоду приносять. Це якщо говорити про паразитів. Але крім сапрофітів і крім паразитів, так, є іще інші форми співжиття, і такими іншими формами співжиття являється, наприклад, мутуалізм або коменсалізм, або аменсалізм. Так? І е, ось ці форми, ну, аменсалізм, він не такий розповсюджений, а от мутуалізм, коли відбувається взаєм, взаємно корисне використання, е, не взаємно корисне використання, взаємно корисне співжиття двох організмів, коли один організм отримує користь і інший організм також отримує користь. То це у нас буде мутуалізм. Е, можлива така історія, можлива, наприклад, е, у бактерій така історія можлива у, з бобовими рослинами. Так, там є у нас нітрогено, е, нітрогено, азотнітрифікуючі бактерії, і вони будуть мати мутуалістичні відносини. Крім мутуалістичних, можуть бути іще і е, коменсалізм, як тип відносин. Коменсалізм відрізняється від мутуалізму тим, що при взаємному житті із прокаріотами організм, той, як, той, на якому живуть, або той, в якому живуть прокаріоти, він не отримує ні користі, ні шкоди, він отримує нуль, але при цьому ті прокаріоти, які будуть в ньому або на ньому жити, вони будуть обов'язково використовувати його і мати від того користь. По способу отримання енергії, звичайно ж, ми з вами маємо згадати про те, що у нас є аеробне дихання, у нас є, от якщо ми візьмемо всі організми, так, які є, неважливо, вони будуть у нас прокаріотичними чи еукаріотичними, для підтримання загальних процесів життя кожному організму потрібна енергія. От звідки ми беремо з вами енергію? Ми з вами снідаємо, обідаємо і вечеряємо. Коли ми поснідали, пообідали і повечеряли, ми отримали, наш організм отримав енергію. Цю енергію в собі зв'язали мітохондрії у вигляді А Т Ф, тобто аденозин трифосфорної кислоти. І кожен раз, коли організму, кожен, ну як, кожен раз, кожної секунди, кожної хвилини, коли організму нашому з вами, наприклад, потрібна енергія для, енергія для виконання певних процесів, ця А Т Ф, вона окиснюється. Під час її окиснення вона перетворюється на А Д Ф, тобто на аденозин дифосфорну кислоту, і при цьому вивільняється сорок два кілоджоуля енергії, які наш з вами організм він бере для власних потреб. А от коли я поснідаю або пообідаю, або повечеряю, оця А Д Ф, вона приєднує до себе, вона, ну, от я некоректно говорю, так, я стараюся е, трішки спростити, але по факту вона, е, ця А Д Ф, вона до себе приєднує третій залишок е, ортофосфатної кислоти, і при цьому використовується сорок два кілоджоуля енергії. І от оця А Д Ф, вона перетворюється знову на А Т Ф, і весь процес відбувається по колу. Ось це є анаеробне дихання. Ось це приклад анаеробного дихання, тому що по своїй суті, по своєму факту, Анаеробне дихання, яке б ми не взяли групи організмів, суть його, основа його залишається одна й та сама. І от прокаріотичні організми, вони перше, так, вони здатні до аеробного дихання, вони здатні до бродіння і вони здатні до хемосинтезу і фотосинтезу. От коли ми з вами говоримо про бродіння, бродіння і про хемосинтез, тут у нас використовується енергія, в основному використовується енергія хімічних зв'язків. Тобто ви знаєте, що коли відбуваються якісь хімічні реакції, при е, цьому енергія може поглинатися, так, може виділятися. Тобто реакції діляться на ендотермічні і екзотермічні. Відповідно, якщо енергія виділяється, то тоді е, той організм, в якому виділяється ця енергія, він може цю енергію зв'язати і потім її використовувати для власних потреб. Тобто, от ті сорок два кілоджоуля, які використовують мітохондрії в нашому організмі, вони є з їжі. В ось цих організмів, прокаріотів, які здатні до бродіння, не тільки до спиртового бродіння, наприклад, так, а бродіння, що буває молочно-кислим, або бродіння буває масляним. От, то тоді ось ці, ось ця енергія, вона береться із саме хімічних реакцій. Тому їм не потрібна їжа готова. Ми з вами не здатні до бродіння, ми з вами не здатні до хемосинтезу. От інша історія, коли у нас іде мова про фотосинтез. Фотосинтез – це у нас буде випадок, коли енергія, яка необхідна, так, пам'ятаєте хімічну, ем, хімічну, хімічне рівняння е, фотосинтезу С О два плюс H два О дорівнює С шість H дванадцять О шість, ну, такий сьогодні почерк, е, плюс О два, коефіцієнти не урівнює, плюс О два. Так ось тут для того, щоб відбулася дана реакція, потрібне сонячне світло. Тобто рослини е, або, або е, в даному випадку в нашому, чому рослини я згадала? Тому що вони для нас є найбільш е, вдалим прикладом організмів, які здатні до фотосинтезу. Ми знаємо про те, що рослини Вони беруть вуглекислий газ, вони беруть воду. Для цього, щоб відбулось перетворення, вони беруть енергію сонця, ось ті, ось те світло, так, яке у нас є в даному рівнянні як ейч ві, і вони то все перетворюють на глюкозу, тобто по факту на їжу, на органічну речовину. Так от, аеробне дихання – це коли енергія в організмі, в прокаріотичному організмі, вона е, з'являється е, із реакції окиснення, тобто організм для цього отримує кисень, бродіння і хемосинтез, там енергія для функціонування організму використовується та, яка утворюється під час хімічних реакцій, і фотосинтез – це та історія, коли у нас відбувається використання енергії сонця, тобто ось тих світлових хвиль, тільки також зверніть увагу, що якщо ми беремо світлові хвилі, то вони бувають ультрафіолетові, інфрачервоні і видиме світло. От в даному випадку в е, фотосинтезі приймає участь видиме світло, тільки видиме світло. Відповідно, їх можна поділити на аеробів і анаеробів. Але також зверніть увагу, що у нас фотосинтез, фотосинтез це не є спосіб, який є повністю аеробним. Так, там все одно присутнє повітря, наприклад, у вигляді того самого вуглекислого газу, який необхідний для використання. Фотосинтез я брала на прикладі рослин, але хотілося б більш конкретизувати, тому що ми сьогодні з вами не говоримо конкретно, конкретно в загальному про фотосинтез, ми говоримо конкретно про прокаріотичні організми. І е, фотосинтез може відбуватися, на відміну від рослин, у прокаріотів без виділення кисню, може бути з виділенням кисню. І кисневий оксигенний фотосинтез відбувається у ціанобактерій. Це їхня така головна роль. Взагалі, взагалі, якщо брати, то одна із е, гіпотез, не теорій, гіпотез виходу життя із води на суходіл полягає в тому, що в якийсь період часу саме ціанобактерії накопичили достатню кількість кисню завдяки здатності до фотосинтезу для того, щоб утворилася, почала, не, не зразу утворилась, почала утворюватися атмосфера, і е, рослини змогли вийти на суходіл. Він подібний, цей фотосинтез, до фотосинтезу вищих рослин, і е, Забезпечується він е, хлорофілом, так, і, але це не хлорофіл, так, пам'ятаєте, це бактеріофіл, і е, супроводжується виділенням молекул кисню і відбувається з фотолізом води як джерела електронів. Тобто ось там, коли ми з вами в дев'ятому класі е, розглядали фотосинтез, у нас відбувався один із етапів фотосинтезу, відбувався фотоліз води, і е, там було від'єднання електронів. І, відповідно, у нас є спільні ознаки, і практично його можна порівняти, крім двох е, ключових відмінностей. Це те, що хлорофіл <clears throat> є специфічним, і те, що може кисень і не утворюватися. Безкисневий етап, безкисневий фотосинтез, він характерний для пурпурних і зелених сіркобактерій. Це найдавніші, найпримітивніші форми фотосинтезу. Вони забезпечуються бактеріофілом, він відбувається без виділення кисню, і як донори електронів використовуються ці організми, вони використовують не воду, а вони утворюють, відповідно, так, якщо це у мене сіркобактерії, вони використовують гідроген-сульфід, так, якщо це у мене пурпурні, наприклад, то вони використовують молекулярний гідроген аш два, або ж е, сіркобактерії також можуть використовувати молекулярний сульфур ес вісім, ес чотири, в залежності від того, яка є форма існування молекули сульфуру. Тут ми можемо з вами бачити ось таку, ось таку штуку. Їм вода при фотосинтезі вона є і особливо не потрібна. Хемосинтез. Хемосинтез – це у нас є прикладами організмів, які використовують перетворення одних хімі... які використовують енергію, що вивільняється під час перетворення одних речовин на інших. Такими, такими організмами є нітрифікуючі бактерії. Звідси, звичайно, ми бачимо, що основним їхнім джерелом є нітрогеновмісні сполуки. Залізобактерії, для них основним джерелом є сполуки, які містять ферум, сіркобактерії, це основним джерелом для них являються, являється сірка, карбоксидобактерії, тут у нас основним джерелом являються сполуки, які в собі вміщують карбон, і водневі бактерії, ті, ті для яких основним джерелом являються молеку-, молекули, що в собі вміщають атоми гідрогену. Тобто ось це основні хімічні елементи, які можуть бути базою для хемосинтезу. Наприклад, так, якщо ми беремо нітрифікуючі бактерії, то вони окиснюють амоніак ен аш три спочатку до нітриту, але може бути ще і історія із окисненням нітритів до нітратів. Під час цих всіх процесів виділяється енергія і використовується організмом. Сіркобактерії, вони окиснюють сірководень до сульфуру та сірку до сульфатної кислоти. Водневі бактерії окиснюють водень до води, залізобактерії окиснюють солі ферума двовалентного до солей ферума трьохвалентного, тобто вони здатні забезпечувати окисно-відновні реакції. І карбоксидобактерії, вони окиснюють чадний газ до вуглекислого газу, також може бути прикладом окисно-відновної реакції. Особливості розмноження прокаріотів. Ну, самий перший і самий розповсюджений, невірно говорю, найперший і найрозповсюдженіший – це спосіб поділу клітини навпіл. При такому способі це у нас є по факту класичний мітоз, так, і е, при цьому клітина доростає до певного розміру, потім вона ділиться навпіл, при цьому всередині клітини відбувається подвоєння нуклеоїду. Тобто, по суті, від нашого з вами класичного мітозу, який ми вивчали з вами у дев'ятому класі, він не відрізняється фактично нічим. Далі, що може бути? Може бути брунькуванням, на поверхні клітини утворюється невелике випинання, яке збільшується, а потім відокремлюється від материнської клітини. І може бути множинний поділ, коли е, вміст клітини материнської, так, в ньому утворюються не дві частинки, так, а утворюється в основному кратна кількість чотири, вісім, шістнадцять і так далі. І частинок материнська, е, оболонка материнської клітини, вона розривається, і ці частинки виходять назовню.
В прокаріотів, прокаріотів може спостерігатися так званий статевий процес. Але статевий процес, статеве розмноження у них є специфічним. Знову ж таки, нагадаю, що в дев'ятому класі ми з вами розглядали, що статеве розмноження може проходити шляхом копуляції і шляхом кон'югації. Якщо у нас відбувається злиття сперматозоїда і яйцеклітини, це копуляція. Коли у нас відбувається обмін ділянками Д Н К, це буде кон'югація. Чому ось цей саме обмін, його відносять до е, статевого розмноження, до статевого процесу? Тому що, дивіться, була у мене одна клітина прокаріотична, яку ми назвемо донором. Була друга клітина, яку ми назвемо реципієнтом. Донор – це той, хто приймає, реципієнт – це той, хто віддає. Відповідно, тут все логічно. У нас дві прокаріотичні клітини, між ними утворюється цитоплазматичний місток, ось він. Ми коли цей місток розглядали з вами, коли дивилися на кон'югацію у інфузорії туфельки. От, між ними відбувається так, і у них є ось таке спеціальне утворення, називається воно F-плазміда. Ця F-плазміда, вона транспортує частину Д Н К від реципієнта до донора, і вона не просто транспортує, вона робить обмін ділянками Д Н К. І отут ми можемо з вами говорити про те, що під час потім, от, е, вони помінялись ділянками. Ось була, дивіться, одна, будемо вважати, що одна була материнська А, друга була материнська Б. Далі, коли вони е, помінялись своїми ділянками, це вже стали інші е, форми. Тобто це у нас уже форма, яку ми назвемо В, і форма, яку ми назвемо Г. Це ті форми, які будуть відрізнятися від оцього першого варіанту. І коли у них відбудеться розмноження, ем, а воно відбудеться шляхом поділу клітини навпіл, то ось ці частинки, ось ці частинки, які утворяться в ось цих клітин, вони не будуть точними копіями А, і вони не будуть точними копіями Б, аж ніяк. Тому що у нас відбулася обмін ділянками Д Н К. Статевий процес – це тоді, коли у нас відбувається, ем, відбувається розмноження із е, можливою рекомбінацією генів. Саме ця рекомбінація генів, вона може спостерігатися під час кон'югації. Хоча тут і немає ніякої звичної для нас, звичного для нас запліднення і, там, наприклад, ембріонального якогось розвитку. Тут його немає. Це одноклітинні організми, і та кон'югація, те, той статевий процес, який для них можливий, це є виключно обмін ділянками генів. Далі, що може бути ще? Може бути трансформація. Це випадок, коли клітина А, коли клітина А поглинула Д Н К, коли клітина А поглинула Д Н К, ну, наприклад, під час якого-небудь ендоцитозу, яким вона займалася в середовищі. І ця е, молекула Д Н К, так, вона інтегрувалася ось таким чином, дивіться, вона інтегрувалася у Д Н К цієї бактерії. І по факту ми маємо уже вихідний варіант особини тої клітини, не варіант А, а варіант Б. І також при поділі цього варіанту Б утворяться дочірні особини, які аж ніяким чином не будуть точною копією отієї материнської, так, наприклад, яка була на початку. Трансдукція. Трансдукція, ще один варіант, це коли у нас відбувається перенесення Д Н К, частини нуклеоїда з однієї прокаріотичної клітини в іншу за допомогою бактеріофагів. Тобто в трансдукції у нас буде відбуватися обмін генами, утворення інших, генетично інших особин, ніж були вихідні форми, за допомогою бактеріофагів. Ну, в схематичному вигляді це, це, це ось таким чином. Жила була собі клітина, прийшов бактеріофаг. Цей бактеріофаг, е, дивіться, він запустив свою червоненьку е, Д Н К, так, він запустив її у клітину. Далі в цій клітині утворилися бактеріофаги, але подивіться, будь ласка, вони утворилися уже не тільки із тою Д Н К, яка була в цього бактеріофага, ні, вони утворилися і також з Д Н К В які, ем, в, утворилися особини, в яких є Д Н К тої прокаріотичної клітини і плюс Д Н К бактеріофага. І коли оцей бактеріофаг, такий трішки дивний, так, особливий, прийде до чужої клітини, то, звичайно ж, він принесе в цю клітину не тільки ось цю свою бактеріальну Д Н К, він принесе іще і частинку Д Н К тої клітини, яка у мене була ось тут на початку трансдукції. І якщо ми візьмемо варіант А, особину А і особину Б, яка утворилася, і особина Б, у неї відбудеться поділ навпіл клітини і утворяться дві дочірні клітини, то це вже будуть дві дочірні клітини, які відрізняються від ем, першої особини А. Ми можемо бачити з вами тут е, ну, таку собі комбінацію, так, рекомбінацію генів. От, і останнє. Останнє – це переживання несприятливих умов. Воно може відбуватися в вигляді спороутворення і може відбуватися у вигляді інцистування. Чим відрізняється спороутворення від інцистування? Е, Всередині спори в цитоплазмі зменшується вміст води і всі життєві процеси припиняються. Спори стійкі до дії високих температур, іонізуючого випромінювання і токсичних хімічних сполук. А от при інцистуванні тут вся бактеріальна клітина, хоча вірно говорити прокаріотична клітина, вкривається щільною оболонкою. Тобто у нас в е, утворенні спори е, захисна оболонка утворюється навколо цитоплазми в клітині, а при інцистуванні захисна оболонка утворюється на зовнішній поверхні клітини. І е, цисти, вони стійкі до дії радіації, висушування, але не стійкі до перегрівання. І в цьому є е, у нас з вами відмінності, ну і, звичайно ж, подібні, е, подібні ознаки між спорами і між інцистуванням. Будь ласка, запам'ятайте, що прокаріотичні клітини, вони здатні і до спороутворення, і до інцистування. Але, звичайно ж, кожен окремий вид, він буде окремо здатний до спороутворення, або він буде окремо здатний до інцистування. Не буває так, щоб один вид прокаріотичний, так, він був одночасно здатний до спорень, до, до, спороутворення і до інцистування. Такого неможливо, тому що різні фізіологічні механізми, які забезпечують дані, дане виживання. Значить, я думаю, що найскладнішими термінами, які були сьогодні, це були кон'югація, це була трансформація і це була трансдукція.